Так, сьогодні показую вам, як я готую медівник, а точніше крем для нього. Так як моє відео про приготування коржів для медівника у Тіктоці набрало більше ніж 120 тисяч переглядів. Ну так кажу, наче в мене там 3 мільйони. Там було дуже багато коментарів, який все ж таки крем я використовую. От сьогодні вам і покажу. Отже, я беру 200 грам вершків від 33%. Також я додаю ще сухі вершки, от приблизно десь таку столову ложку з гіркою. Ви можете додавати просто звичайний згущувач сметани та вершків. Я це додаю, тому що мені це подобається, знаєте, от така більш вершкова нотка. І вершки так краще збиваються і тримають таку прям пишну-пишну форму. Забув ще сказати, я купую такі вершки в кондитерському магазині, а це просто баночка від дитячого харчування. Мені просто комфортно зберігати їх тут. Збиваю я це просто ручним міксером. Ось до такої густої консистенції я збив вершки і зараз буду додавати сметану. Сметани потрібно 250 грам, вона має бути від 21% жирності, щоб крем в нас вийшов не рідким. І останній інгредієнт – це цукор. Зараз все це зіб'ю і крем буде готовий. Ось така в мене консистенція вийшла, але дивіться, це на кількість 4 коржа. Якщо ви будете робити великий там торт для сім'ї, то просто робіть подвійну порцію. Тепер я приступаю до формування тортика. Я приготував коржі і все, і буду переробити. Я пропитую коржі молоком. Центра П. Молоко. У мене запрацював таймер, бо в мене ще печеться чизкейк. А до речі, його відеорецепт у мене є в профілі. Вже пропитався молоком, я його перемащую. От, ну і це роблю з усіма коржами. Ну, вам показувати цього не буду. Ну, а що там показувати? Що там показувати? Торт готовий. Ладно, він трохи стрьомний, не такий, як я на початку відео показав. Я ще використовую ось такі мелені, просто мелені коржі медові. Ой, боже, просипало тут. Ну от і все, ось уже готовий тортик. Я його відправляю ще в холодильник на ніч і все, і зранку вже його можна різати, їсти, або навіть, в принципі, через декілька годин.